Доброго дня всім! Компанія «Міні-Агро» Бузова. Коротенький відеоогляд тракторця LOVOL 454. Ось такий от красень. Дана модель тракторця на 45 кінських сил, повнопривідний, чотирьохциліндровий, з гідропідсилювач кермом, 12 передач вперед, 12 передач назад. В даній моделі тракторця така от уже рівна підлога. Тут знаходиться у нас реверс. Це у нас вал відбору потужності, рычаг включення переднього мосту, понижена, повишена, ходозменшувач, 4 передачі, коробка передач, ручний газ, два рычага підйому опускання задньої навіски і задні гідровихода, дві пари задніх гідровиходів. В даній моделі тракторця є така от шторка, захисна від сонця, магнітолка стоїть, обдувчик, така от приборка. В даній моделі трактора два гідронасоси знаходяться. Стандартна трьохточна навіска, розширительний бак на гідравліку, дві пари гідровиходів. Скажу, багато є запитань по поводу гідровиходів, чи є фіксуюче положення на задні гідровихода. На задні гідровихода немає фіксації. В даній моделі трактора розмір задньої резини у нас 12,4 на 28. От. Розмір передньої шини 8 на 20. Также в цій моделі є компресор. Компресор. Зараз покажемо, який тут двигун. Повітряний фільтр сухого типу, компресор. Все просто. Запрошуємо вас на наш виставковий майданчик за адресою траса Київ-Житомир, 36 км, село Бузова, вулиця Садовського, 2.